В мене 12-го калібру обріз. Я загасив фари на своєму тарантасі, щоб пару пострілів зробити тут та вбити пару поліцейських тварюк. 16 липня 1992 року ці строки зачитувалися зі сцени в Беверлі-Хіллз. Але це робив не їх автор, репер Ice-T, а Чарльтон Хестон, відомий актор з квадратною щелепою. Хестон більш за все відомий по ролі Мойсея в «10 заповідях», в цей день прийшов у готель Реджент Беверлі Вілшайр заради іншої вищої мети – зачитати своїм звичним голосом той самий трек «Cop Killer» та й вимагати його заборони. Приводом до цього став щорічний збір акціонерів компанії Time Warner, який належав лейбл, що випустив запис. Cop Killer, що вийшов в березні, став предметом міжнаціональних суперечок. Його відкрито осуджувала поліція та президент Буш. Ice-T, написавши трек на хвилі безладдя, пов'язаних з Родні Кінгом, чорношкірого громадянина США, побиття якого поліцейськими спровокувало масові безладдя у Лос-Анджелесі, захищав свій твір як чемне відображення персонажа, втомленого від поліцейського беззаконня. Здавалося, присутні акціонери вірили усьому, що казав Хестон. Коли він ревів приспів «Помри, помри, свиня, помри», один з людей з тремтінням спостерігав за виступом. Це був Jack Thompson. Ревний католік та республіканець. Томпсон своїм зовнішнім виглядом нагадував школяра, вдягнутого як у випускному фотоальбомі. Він носив випрасувані костюми, його вже сивівше волосся було охайно розчісане, а блакитні очі сяяли. Він відчував напруженість моменту. Хестон, як пізніше висловився Томпсон, підпалив гніт культурної війни, та й цей молодий воїн був готовий боротися. На тлі стоячого на сцені поборника Національної стрілкової асоціації Томпсон навряд чи здавався войовничим. Щуплий заїка-відмінник з Клівленду. Він був настільки короткозорим, що на матчах малої бейсбольної ліги бігав за неіснуючими м'ячами. Товариші по команді його ненавиділи. «Це мене травмувало», згадував він пізніше. Та й одного разу Томпсон зірвався. Він пішов до свого гаражу, розлив по підлозі паливо, розкидав усюди пістони та й бив їх молотком, допоки вони не вибухнули. Томпсон не постраждав. Йому навіть сподобалися гострі відчуття. У 18 років, будучи ліберальним поборником Роберта Кеннеді, він зіштовхнувся з погрозами, розправами та проколами шин після того, як очолив студентський рух проти сегрегації житла. Він слухав гурти Кросбі, Стілс, Неш енд Янг, так би мовити, супергурти із дуже відомим складом, що працювали переважно у стилі фольк-рок.
Та вів радіопередачу в університеті Денісона. Але всередині Джека зростав потрощувач. Коли студент з ліворадикальної організації «Чорні пантери» замістив американський прапор у школі на стяг з лозунгом «Владу чорним», Томпсон підійшов до нього. «Що ти коїш?» – запитав Джек. «В нас загальний американський прапор». Юнак направив на Томпсона мачете, той відступив у буквальному та переносному сенсі. Часи були радикальними, доводилося обирати сторону, згадував він пізніше. Я дотримувався консервативних поглядів у всьому, що торкалося божевілля політкоректності. З книгою Уільяма Баклі під пахвою Томпсон разом зі своїм однокласником Елом Гором, майбутнім віце-президентом США при адміністрації Білла Клінтона та лауреат Нобелівської премії миру у 2007 році, поступив до юридичного факультету університету Вандербільда. Замість відвідування занять Джек вважав, що краще грати в гольф, та й не дивлячись на членство у суспільстві Фі Бета Каппа, що є найстарішим почесним студентським суспільством від самого початку братерством в США, він все ж провалився на екзаменах. Переїхавши до Майамі, він відчував себе невдахою. Джек за компанію з другом сходив на церковну службу, де всі були вдягнені у шорти та футболки. Томпсон відчув себе як вдома, та й ніби переродженим. Перед тим, як знову здати екзамен, він молився. Після цього, відновившись в університеті, він сприймав це як знак від Бога – час вирушати у хрестовий похід. У 1987 році, почувши в етері місцевого шок-жокея, так називають ведучого провокатора, який вмілою постановою питання розкручує людей на відвертості або провокаційні дії, Томпсон обклався юридичними книжками. Прискіпливо вивчивши ситуацію, він виявив маловідомий факт. Федеральна комісія по зв'язку була вповноважена регулювати етер на предмет непристойнощів, і ця станція, схоже, у більшості порушувала стандарти. Після того, як Томпсон подав першу таку скаргу до комісії, розлючений шок-жокей промовив ім'я та телефонний номер Джека в етері. На Томпсона посипалися смертельні погрози, хибні замовлення піци та й візити місцевої преси. На одну ніч він став головною зіркою правозахисту в Майамі. Впевнений у собі, незбурений на гострий язик, Томпсон майстерно вжився в образ, відправляє по факту скарги в корпорації, допоки ті не стали прибирати свою рекламу з етерів. Радіостанція подала на Томпсона до суду, але він виграв діло та відстояв право давити на рекламодавців та комісію під захистом першої поправки. Його тяжкий труд війшов в історію, коли федеральна комісія стягнула штраф з радіостанції, де працював шок-жокей за непристойнощі. Це був перший в історії прецедент подібного роду. Томпсон сприйняв це як, вочевидь, божественне втручання. «Божий народ ставав воїнством, що молився разом зі мною», писав пізніше він у своїх мемуарах. Але він встиг нажити собі ворогів. Основуючись на заявах радіостанції щодо того, що Томпсон одержимий порнографією, адвокатура штату Флорида впевнила Верховний суд штата оприділити, чи виявляється Томпсон психічно хворим. Під загрозою втрати ліцензії на юридичну практику Томпсон пройшов психіатричний дослід. У заключенні Томпсона називали звичайним юристом та громадянином, якого надзвичайно надихає активізм, пов'язаний із християнською вірою. Сам Томпсон у наслідку жартував: «Я єдиний офіційно здравомислячий адвокат у цілому штаті Флорида. Хе-хе».
Надихнувшись першими успіхами, Томпсон вирішив поборотися з більш суворим противником. Він виступив із звинуваченням у адресу прокурора округу Дейд на ім'я Дженет Ріно та вимагав від неї публічної заяви про свою сексуальну орієнтацію. Він став відомим на всю країну, коли очолив звинувачення до реп-гурту Two Live Crew у непристойнощах за їх альбом As Nasty As They Wanna Be. Продажі альбому тим часом тільки зростали, але лідер гурту Лютер Кембел усміхався до останнього, продовжуючи проводити готівку. Томпсон продовжував гнути свою лінію. Тепер він виступав на стороні Чарльстона Хестона на зібранні акціонерів з приводу трека «Cop Killer». Він вийшов на сцену одразу після Хестона та під свист протестуючих зробив заяву, що Warner Time свідомо навчає людей, особливо молодь, вбивати. Одного разу компанія заплатить за це страшну ціну. Томпсон повернувся в Майамі до народження свого першого сина, якого вони з дружиною назвали Джон Деніел Піс. 3 тижні по тому, 24 серпня 92-го року, на землю обрушився ураган Ендрю. Допоки вікна його домівки тремтіли, а блискавки пронизували небеса, Томпсон у масці аквалангіста стояв біля входу та міцно тримав двері, щоб з них не винесло скло. Його дружина стояла позаду з маленьким Джонні на руках, замотаним у ковдру. Томпсон насолоджувався біблейськими образами та порівнював їх зі своєю боротьбою проти того, що він називав людським ураганом, який складався з реперів, порнографів та шок-жокеїв. Він пережив шторм та виграв битву з Ice-T, якого невдовзі після цього вигнали з Time Warner. Американський союз захисту громадських свобод обрав Томпсона одним із цензорів року у 92-му році, чим він дуже пишався. "Ті, хто був на кораблі розваг, сміялися над іншими", писав він пізніше. "Я відчував, що вхопив штурвал корабля порядності та протаранив той інший корабель у впевненості того, що час розмов про те, що якою дряниною стала попкультура, закінчився. Прийшов час наслідків. Прийшов час перемогти у цій культурній війні. Давай, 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 гуляй та веселись. Sam Houser витріщився на посміхаючіся білі обличчя п'яти смазливих хлопаків, співаючих на сцені ці строки. Це був гурт Take That, підкоряючи чарти бойсбенд з Манчестера, британська відповідь американській New Kids on the Block. На своїй новій роботі в якості відеопродюсера для BMG Entertainment Сем зняв з ними повнометражний фільм, отримавши назву Take That and Party на честь їх дебютного альбому. Складно було знайти щось найменш схоже на хіп-хоп та кримінальні фільми, на яких виріс Сем. На відео хлопаки танцювали брейк, вдарювалися грудьми та плавали в джакузі. Але це була робота, творча робота, яка повністю відповідала амбіціям Сема, який усе життя мріяв працювати в музичній індустрії. Ближче до 92-го року Сем успішно перездав екзамени та вступив до Лондонського університету. В перервах між заняттями він направлявся на стажування до офісу BMG на березі Темзи, що на Фулхем Хай Стріт.
Після доленосного обіду у Нью-Йорку Сему пощастило стати стажером у відділі кореспонденції BMG. І це досягнення він сприйняв близько до серця, враховуючи те, яким зухвалим чином він опинився у компанії. Тим не менш, подібна поведінка висловлювала його стиль, він ризикував усім, лютив оточуючих, але при цьому йшов до своєї мети. "Я отримав свою першу роботу, ображаючи керівників вищого звена за обідом", згадував Сем. Він вже звернув свою увагу на інтернет. Всесвітнє павутиння ще не стало популярним, але Хаузер побачив можливість перенести маркетинговий підхід «Зроби себе сам», розроблений Def Jam, у цифрову епоху. Він запевнив босів BMG, що кращим способом просування нового альбому Енні Ленокс буде створювання такої нечуваної у той час речі, як сайт в інтернеті. Керівництво поступилося, і Сем прийнявся за роботу. Коли пісня «Діва» зайняла перші місця у Великобританії, авторитет Хаузера зріс. Незабаром BMG наробила шуму в індустрії, співпрацюючи з невеличким CD-ROM стартапом у Лос-Анджелесі, щоб створити те, що в газеті Los Angeles Times назвали першим в індустрії звукозапису інтерактивним музичним лейблом. Новоутворений підрозділ BMG Interactive розгледіло потенціал у тому, щоб випускати на дисках не тільки музичні альбоми, але й інший близький до Семового серця вид мистецтва – відеоігри. У 1994 році ігрова індустрія заробила рекордні 7 мільярдів доларів, а ближче до 96-го року вона повинна була зрости до 9 мільярдів. Однак у культурному плані ігри опинилися на роздоріжжі. Радикальні зміни охопили усю індустрію і утворив дебати щодо майбутнього ігор та їх впливу на гравців. Все почалося з виходу Mortal Kombat, домашньої версії всеіснуючого аркадного файтингу. Гра була переповнена сценами кровопролиття та виривання хребтів. Ще ніколи люди, сидячи перед телевізором у себе в гостині, не бачили доволі жорстоких інтерактивних розваг. У порівнянні з безобразливими хітами на кшталт містобудівельної гри SimCity 2000 або Super Mario Bros. All Stars від Nintendo, Mortal Kombat шокувала батьків та політиків, вважавших, що відеоігри призначені для дітей. Той факт, що продажі кривавої версії для Sega Genesis у три рази перевершила продажі її безкровного варіанту для сімейної консолі Super Nintendo, змусив усіх напрягтися. Паніка, що була пов'язана з Mortal Kombat, досягнула піку 9 грудня 1993 року, коли сенатор-демократ Джозеф Ліберман провів у США перші федеральні слухання з питань небезпеки жорстоких відеоігор для дітей. У 1950-ті роки воїни-захисники культури саме так боролися із коміксами та рок-музикою, а у 80-ті з Dungeons and Dragons та хеві-металом. Але боротьба із жорстокими іграми стала по-справжньому актуальною. Політиків занепокоював не тільки вміст ігор, але й сама технологія, котра забезпечувала процес занурювання. Оскільки ігри активні, а не пасивні, вони запросто можуть привчити вразливих дітей до насильства, попереджав президент Національної асоціації освіти. Коли представник компанії Sega заявив, що жорстокість ігор просто наслідок збільшення середнього віку їх аудиторії, Говард Лінкольн, виконуючий віце-президент Nintendo of America, почав сатаніти.
"Я не можу святково сидіти і дозволяти вам стверджувати, що індустрія якби то змістила фокус з дітей на дорослих", сказав він. Та й все ж таки відеоігри ніколи не призначалися виключно для дітей. Вони широко розповсюджувалися в університетських комп'ютерних лабораторіях в 1960-х та 70-х роках, де кудлаті задроти писали код своїх ігор на величезних мейнфреймах. Потім мільйони людей потрапили у пастку та й масово помішалися на Pac-Man, яка вийшла на домашніх консолях і ігрових автоматах. Ближче до початку 90-х років легіони хакерів возилися з власними комп'ютерами в себе вдома. Зростаюче підпілля повних чорного гумору та жорстокості ігор, таких як Wolfenstein 3D та Doom, стало феноменом серед нового покоління студентів коледжу. В той же час ровісники Сема спіймали нову хвилю мистецтва, фільми на кшталт «Скажених псів» та музику Def Jam з їх фантазіями у дусі просунутого реалізму. Ці витвори показували світ під абсолютно новим кутом. Коли у Лос-Анджелесі спалахнули безлади після побиття Родні Кінга, Сем з тремтінням слухав музику, яка відображала часи, що змінювалися. Той факт, що Warner Time відріклася від Cop Killer, тільки підкреслило, наскільки невігласним стало попереднє покоління. Тепер така ж сама війна належала й іграм. Щоб не допустити принудливого регулювання, про яке на слуханнях говорив Ліберман, американська індустрія відеоігор створила Асоціацію інтерактивного цифрового програмного забезпечення, галузеву групу, яка презентувала свої інтереси. Індустрія також організувала ESRB – раду, яка добровольчо присвоювала іграм віковий рейтинг. Більшість ігор потрапляла під категорію E для всіх, T для підлітків та M для дорослих. Менш 1% ігор отримували рейтинг AO – тільки для дорослих. Те ж саме, що X у кіно. Отримання AO було рівноважно смертельному вироку. У крупних магазинах така гра ніколи б не поступила до продажу. Після того, як Mortal Kombat роздмухав полум'я, ЗМІ остервеніло почали його роздувати. Через Nintendo, котра правила індустрією, люди вважали, що ігри – це щось наче на кшталт діснеївських мультиків. Тепер ця ілюзія опинилася під загрозою. Відеоігри небезпечні, жорстокі, коварні та можуть бути джерелом самих різних проблем від затримки розвитку до геморою, писав репортер з газети Scotsman. Це неосяжна причуда, яка спотворює та руйнує юні уми. Допоки політики та експерти наполягали, що ігри призначалися для дітей, одна з найкрупніших корпорацій в індустрії розваг вирішила сказати своє слово. У 94-му році в Японії компанія Sony працювала над випуском першої у своїй історії домашньої ігрової консолі PlayStation, у основі якої полягала ідея, що геймери дорослішають. Філ Хорісон, молодий топ-менеджер Sony, який заключав контракти з європейськими розробниками ігор, вважав, що зображення індустрії як дитячої, яку уособлює самотній 12-річний хлопчик у підвалі, несправедливо. Дослідження Sony доводили зворотнє. Геймери були доросліші, заробляли достатньо грошей та були готові їх витрачати.
Проблема з доступом до цих гравців полягала в самих ігрових пристроях. Sony виявила, дітям було легше уявляти, що купка бурих пікселів на екрані – це Арнольд Шварценеггер, тоді як дорослим для занурення у ігровий світ потрібна була більш реалістична графіка. Рішення – CD-ROM. У відрізнянні від картриджів, які використовувала Nintendo, компакт-диск міг містити більше інформації, включно навіть повноформатні відео та зберігання ігор, які Харрісон називав складними мультимедійними подіями. Поєднання графічного апарату високого класу разом з розважальною консолью давало індустрії чіткий сигнал. Прийшов час, щоб ігри стали більш популярними та дорослими. Сем не міг з цим не погодитись. BMG Interactive відкрило новий підрозділ, який займався видавництвом ігор, та й він відчайдушливо хотів туди вірватись. Він був певен, що за іграми майбутнє, та бачив в них вид мистецтва, за допомогою якого парубок типу нього зміг нарешті війти в історію. Задача полягала в тому, щоб змінити відношення до ігор, перенести досвід до нової ери, саме так, як його улюблені фільми та музика змінили власні індустрії. Сем попросив керівництво BMG дати йому шанс. «Я хочу спробувати», – сказав він керівництву. «Я хочу до цього долучитися. В мене немає досвіду, проте є купа речей, які я можу там зробити». Та й знов його наполегливість окупилася. Після закінчення університету Сема перевели у видавництво інтерактивних продуктів. Ігрова індустрія працювала так само, як і індустрія звукозапису. Схоже з тим, як лейбли випускали записані гуртами компакт-диски, видавники випускали створене розробниками програмне забезпечення. Вони керували виробництвом гри, роздаваючи творчі вказівки, а також займалися продажами, маркетингом та логістикою. Безпосереднім створенням гри від малювання до програмування займалися самі розробники. За одним хітом завжди стояв ряд невдач, і якщо одна з 10 ігор пострілювала, цього було достатньо. Ранні ігри BMG, симулятори туризму та гольфу, були тими самими невдачами. Але Сем ніколи не втрачав надії. Можливо, він був божевільним, або, можливо, хтось десь розробляв божевільну гру спеціально для нього.